Те, що росіяни вдалися до такої провокації, свідчить про те, що з Тяньцзяня і з Пекіна російський диктатор привіз повну згоду і благословення від свого великого китайського господаря Сі на те, щоб не лише займатися подальшою ескалацією бойових дій в Україні і е, посиленням е, терористичних ракетно-дронових обстрілів української території, е, при цьому повністю ігноруючи будь-які інші е, мирні ініціативи, е, чи то європейців, чи то особливо е, друга Дональда, який вчергове говорить про те, що він розчарований своїм другом Владіміром. Е, так от, Путін, очевидно, отримав максимальне зелене світло на те, щоб повністю ігнорувати і позицію Сполучених Штатів, і тим більше позицію європейців, не лише по мирному врегулюванню російсько-української війни, але і по е, ситуації на східному фланзі НАТО. <clears throat> Оскільки кілька десятків російських дронів над територією Польщі – це однозначний сигнал про те, що Росія вже почала реалізовувати свій план гібридних провокацій на східному фланзі. Далі можна очікувати лише збільшення градусу напруги і, зрештою, того, що росіяни поступово будуть перетворювати такі провокації на нову нормальність для країн східного флангу НАТО. Ну і, зрештою, завершиться це все певною гібридною операцією, чи то на Калінінградському напрямку, чи, чи на напрямку Балтійському.